Українським пивоварам криза не страшна. Компанія «Оболонь» відкрила на Хмельниччині найсучасніший у Європі завод із варіння пивного солоду. В «Оболоні» кажуть, завдяки тому, що на новій солодівні використовують найкращі сорти ячменю, вирощеного на Хмельниччині, неподалік заводу. Про своє бажання купувати українську сировину вже заявили пивовари з п'яти країн. Зауважмо, річна потужність Чемеровецького «Оболонь» солоду – сто двадцять тисяч тонн солоду, для виготовлення яких знадобиться сто вісімдесят тисяч тонн ячменю. Тож солодівня «Оболоні» буде локомотивом сільського господарства регіону.
Звичайно, це завод, який є новатор в галузі, завод, який за рівнем технології і обладнання є найсучаснішим в Європі. І навіть відомі фірми, ви, як ви вже, мабуть, тут чули, взяли на озброєння нашу технологію цю і цей проект. І, наприклад, хочуть будувати такий же аналогічний завод і в Франції.
Завдяки високій автоматизації одна робоча зміна нового заводу – це двадцять один працівник, а усього, разом із обслуговуючим персоналом, зараз на підприємстві працює чотириста п'ятдесят осіб. В цілому ж по регіону солодівня «Оболоні» забезпечує роботою тисячу людей.